Були від 70 гривень за десяток, а тепер майже наполовину дешевші. Це про один з найбільш популярних українських продуктів – яйця. У торгових мережах ціни знизили на 30-40%, а подекуди і на більше. З чим пов'язане таке зниження і скільки коштуватимуть яйця на Пасху, дізнавалась Діана Оніпко.
Помітили ви ось останні тижні те, що ціна знизилась?
Знизилась ціна, да, добре знизилась.
Як ви до цього ставитесь?
Добре.
Як ви думаєте, чому знизились ціни?
Застоялся товар, пришлось снизить.
Помітила, і це чесно, помітила те, що знизилися ціни перед Новим роком, перед святами. І зараз йде трішки як підвищення цін.
Золоті яйця – саме так українці називають курячі яйця через їхню високу вартість. Ще кілька тижнів тому середній цінник за десяток яєць перевищував 70 гривень. Але нині спостерігаємо різке здешевлення – майже вдвічі. Що ж спричинило таке падіння ціни? Торік ціни на яйця в Україні били антирекорди. Серед причин – зростання вартості кормів, підвищення цін на пальне та логістичні витрати. Нині ж на прилавках магазинів ціни коливаються від 35 до 60 гривень за десяток. Аналітики пояснюють, це наслідок завершення новорічного ажіотажу.
Що вплинуло на ціну за останні пару тижнів, то це тільки внутрішній попит і пропозиція. Пропозиція була відносно стабільною, а попит змінювався, що вплинув на ціну. Зараз ціна, яка коливається, вона в перших пару днів після Нового року знизилася різко.
Пані Наталя купує яйця щотижня. Завжди шукає, де дешевші. Жінка каже, до цінових коливань на продукт звикла, тому не надає особливої уваги.
Завжди так перед святами ми піднімаємо, а потім все. От буде Пасха, перед Паскою знову підуть вверх. Ми ж потребуємо, потребність ніде вона не дівається. Тобто, яка ціна, ну, будемо сходити вже з того, що є.
І дійсно, зниження цін на яйця явище тимчасове, попереджають експерти, хоча й триватиме до весни. На великодні свята слід очікувати здорожчання до 40%. Далі нове зниження.
Та ціна, яка зараз стабілізувалася, знижилась, вона, скоріш за все, буде триматися до кінця зими і, можливо, навіть до кінця березня. Так як у нас пасхальні свята припадають на квітень, то, скоріш за все, суттєвий коридор зниження ціни, коли ми побачимо дуже суттєвий, це буде на початку травня.
Крім того, існує ризик, говорить Максим Гопка. На ціни на яйця можуть вплинути й непередбачувані погодні умови та різке зростання вартості кормів. І це може статися раптово. Діана Оніпко, Павло Бондаренко та Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.